Так, доробляється наш Nissan Terrano трошечки після Bosch сервіса. Е, Хлопці щось тут знайшли, що крило відпадає. Так, на Bosch, Bosch сервісі. Хороші хлопці, але їм треба. Кажуть, нам ми ремонтуємо тільки нові автомобілі. Е, старі автомобілі ми не ремонтуємо. Також, друзі, за ваші донати були придбані, замінені ось дві задні пружини. Е, три тисячі гривень вони коштували. Прошприцювали тільки що, тільки що хрестовини. Е, прошприцювали хрестовини. Замінена ось подушка К П П на Nissan Terrano. Подушка К П П стоїла дві з половиною тисячі гривень. І ось ці задні стійки стабіліз-, стабілізатора е, разом з резинками замінені. Задні стійки стабілізатора замінені разом з резинками. Одна і друга стієчка. Так, стійки стабілізатора у нас вийшли десь сімсот гривень. Це я точно пам'ятаю. Ось прошприцовані крестовинки, прошприцована шліцева. Все зараз поїде е, далі виконувати машинка бойові завдання. Дякуємо всім за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!